Опять я пернул в лифте, блядь. Пиздец, я в лифте. Пернул в лифте, пожелтели стенки. Блядь, пиздец.
Ви хто такий?
Нахуй.
Ви хто такий?
На гонку!
Це Дмитрик? Ні, ні, ні.
На гонку!
Ех, ну прийдеться мені йти в цю грьобану школу Дмитрика. Ну, портфель мені, слава Богу, не треба, тому мені треба йти. Бо вчора я пропустив школу і до мене <laughs> прийшов злий Дмитрик. Так, ось там от знаходиться ця школа, вона недалеко від мого дому.
Добрий день, вже учень, чому як, як, якого хера ви вчора не появилися?
Ну, у мене була дуже поважна причина.
Сука, яка?
Ну, я спав дуже крепко. І ще в мене будильник е, не работав.
Ти не на лимання, щоб спати кілька годин, потім за руль сідати. І так, дорогі глядачі каналу Фанат Хохлика. Я Хохлик основний, а тут якийсь мій фейк знімає відео. Ладно, не фейк, то я озвучую. Коротше, що таке ось ця от школа Дмитрика? Пояснюю для інвалідів. Школа Дмитрика — це така школа, де е- <clears throat> вас вчать бути гонщиком цілих одинадцять років, во, вам поясню, що тут таке. І в нас є тільки декілька дебілів, які перейшли ще в третій клас, зараз не третій клас, чи в четвертий перейшли, ні хрена за весь час не вивчили. Тому будемо якось випирати зі школи або на клас нижче опускати, бо тому що вони дауни тупі. Так, ну зайшов, мразь.
Ну я не хочу, ну я не хочу, я не хочу!
Зайшов, зайшов, зайшов.
Ладно.
Ти який клас? Ти який клас?
Ну, я от уже третій, получається.
Єбать його в рот. Ладно.
Ну, мене якось перевели в третій клас.
Зупи...
Я там по-тихому ще там джі пі ті все списав, ну але. Ой. Ой, ні, я прийшов з запізненням, треба спішити. Ой, ні, ой, як це що було? А, так, це не то, це не то. А, ми ж на другому поверсі. Пум-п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 ум. Так, четверті, шості класи, це не то. А, вот, вот, вот мій клас, вот мій клас. Блін, треба придумати, що ти сказати вчителю. Ну, я йому скажу, що, не знаю, я бабушку через дорогу <laughs> переводив. Так. Добрий день, вчитель.
Ти якого хера запізнюєшся?
Вибачте за запізнення, тут, короче, я йду, йду, там стара бабушка не може перейти через дорогу, <laughs> я їй допомагаю, потім на мене напала собака, вона зажрала мій портфель, потім відгризла мені пів руки, і, короче, потім машину не збила. Ну, отак от якось. Ну, я все-таки прийшов в школу, бо треба вчитись.
Тобі зі школи додому йти десять секунд. Алло, десять секунд. Бабок у нас там в районі не водиться. Машин тим більше. І як, <laughs> ти, як тобі собака мала...
Як ти собака могла сожрати рюкзак, якщо ми без рюкзаків ходимо?
Я просто трошки проспав і так спішив, що взяв якийсь рюкзак.
<laughs> Мразь.
Сідати, не сідати? Так, привіт, мої одно...
Та сів уже.
Привіт, мої однокласники любимі.
Сука, сядь, дивися, ти даже як ти інвалід виглядаєш, не як всі. Ти, ти, блін, їбанько якийсь, ти, ти вообще чмо, подивись на всі, всі однаково виглядають, один ти як завжди не в тій формі проходиш. Безстидник, безсовісний, говно, фу.
Мою форму собака сожрала.
Бля, як вона ти могла форму сожрати, де ти іншу знайшов?
Все.
Значить так, тупий клас. В прямому сенсі тупий.
Вчитель, чому ви нас обзиваєте?
Пишем контрольні роботи сьогодні. Заткнись. Пишем сьогодні контрольні роботи.
Так в смислі, які контрольні роботи? Це тільки початок навчального року.
<clears throat> І так. Заткнись, то не початок. Ми вже півтора місяця вчимося, ти тільки другий раз прийшов. Так.
Місяця прогулював. Ой, точніше, пропустив.
Так.
Ой, все.
Проспав, ти мав на увазі.
Ого, яка у нас там траса велика.
Так. О, отак, отака, ка, ка, какао.
Е,
От тобі твій листок.
е,
Так, слухай сюди, ти інвалід, я знаю, що ти не тупий. Дивись, от от перший варіант, а от от другий варіант. Ти поняв?
ага. Д- Дмитро Хохликович.
Так. Сука, ризикни.
Е, Що це там за траса знаходиться? Коли будемо на ній кататись? От бачите?
Вот. От, поки ви будете писати контрольні, я вам все розкажу. Пишіть уже, мразі. Ем, і так, так як це у вас ще...
Так, я який, я який. Я третій варіант чи четвертий? Я вже забув щось.
Ти шаг.
М, П'ятий чи що?
Йоп твою мать, перший.
Почекайте, почекайте, так. Третій, сьомий, дев'ятий, сорок перший. Я поняв, я, значить, дванадцятий.
Ти, йоп твою мать, перший варіант. Так само, як і ось цього дебіл, так само.
Не вмію рахувати, я не вмію рахувати.
Сука, єбанько. Ладно. Що то за траса? Ви її вже бачите тут третій рік, поки вчитеся. І так, а от що то за траса? З третього класу ви починаєте на ній кататися, вчитися, їздити в картингу. І так, так як то ваші пусті листочки, записуйте питання. І так, перше питання. Ем, семиразовий чемпіон Наскар, який їздив останнім часом під вісімдесят четвертим номером.
Хм, треба подумати. На- Напевно, це. Це був. Це був Макс Ферштакен.
Хто там підказує, що я неправильно?
Е, це якийсь. Це той дебіл, що зі мною сидить рядом, дивись, який він тупий.
Ах ти сука.
Сорян, братан. Ой, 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 таке нельзя на ютубі показувати.
Голодний, бо я зранку не поснідав. Так, другий варіант пише.
Я,
Другий варіант зараз пише, а не перший. Так, ти чо встав?
я тобі буду за два варіанти сидіти.
За один сів.
А який простіше, перший чи другий?
Одинаковий по важкості сів на свій.
Вибачте.
Так, його листочок заберу.
Добре.
Зараз провірю, за те, чи він правильно написав. Сука, неправильно, гандон. Е, а, бля, він ще нічого не, він ще нічого не написав, точно, йопти ж мать. Я, я ж другий варіант. Так, другий варіант, другий варіант. Другий варіант. Скільки е, зараз у нас людей в класі? Все, друге питання, перший варіант.
Не то.
Друге питання, перший варіант. Е, скільки лампочок у нас в класі?
Ага.
Хто підказує?
Отой дебіл там в углу сидить.
Другий варіант. Що ти за дохуя говориш? Так, другий варіант, друге питання. М.
Дозвольте вийти, я хочу попісяти.
<laughs> Сів сидиш, скотина. Другий варіант.
Будь ласка, будь ласка.
Ні! Зараз, слухай, допишеш контрольний, підеш, ще пару питань. Другий варіант.
Я не можу.
Оскар Піастрі чи Ландо Норріс? Все, хай пишуть, мразі. Не дай Бог неправильно напишеться.
Будь ласка. Ви нарушите мої права.
Третє питання, перший варіант.
По-тихому треба вийти, по-тихому, по-тихому.
Вийшов. Вийшов і вернешся зараз, поняв?
Добре. А де туалет знаходиться, я забув.
Швидко, щоб за хвилину був за стіною.
Добре. Так, треба звалити з цієї школи, заїбало вона мене. Так, туалет для женщин, для людей. А, ніхуя собі. Понятно. Так, треба отут в кабінці закритися, і вчитель мене тут точно не знайде. От, отак, отут закриюся. Ой, ой, хто це там? Це, це однокласник? Як, як я какаю вже?
Як ти можеш какати в штани? Ти їх не спустив!
Я просто торопився, щоб не опоздати.
Так от чому те так постійно говном пасе, йоб твою мать.
Ідіть е, контрольну.
Ти посрав?
Да. А чому в- там вдруг ще хтось убіжить?
Вже пішов в клас. Вже пішов по- в клас, поки через те ніхто не списав.
А, так, а може через вікно? Може через вікно біжу. Ой, ви тут ще десь стоїть.
Вікно броньоване, і воно б'є током. І ще воно розпізнає всіх фембоїв.
Ого, а я думаю. А я думаю, що так яйця болять.
Якщо до директора підеш, вже.
Чому ви завжди це. Навіщо ви завжди меч з собою носите?
Ти хочеш перевірити?
Все, давайте, ми пишемо.
Так.
Десяте питання, перший варіант. Хто не встиг написати, не мої проблеми. Е, <clears throat> скільки титулів могло...
Чи дзвінок буде?
Скільки титулів було, могло би бути у Льюїса Хемілтона, якби не кілька його помилок? І бажано назвати роки.
Так, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий і тридцять дев'ятий. Все. І десь три титули.
Так.
Треба по-тихому збіжати.
Розпочинаємо перевірку контрольної. Починаємо з найтупішого.
Це з того дебіла?
З тебе, дебіла, починаємо.
А, так би сразу сказали. Ну, дивіться.
Хуйна. Так.
Е, Ну, дивіться.
Перше питання. Мінус. Друге питання. Мінус. Третє питання. Мінус. Четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте. Взагалі відповідей нема. Десяте. І десяте питання. Які, блядь, три титули? У нього могло би бути дев'ять чи десять титулів, а зараз у нього сім. І ніхіра не тридцять дев'ятий, сорок п'ятий.
Він лох все-таки.
Вийшов нахуй з класу. А, бля, урок уже. Урок закінчено, свалили, пішли звідси нахер.
Ура, можна виходити вже до школи.
Ні, у вас зараз урок фізкультури. І так, дебіли, ви третій клас. Хто хоче попробувати першим покататися на картингу?
Я, я хочу, я хочу, я завжди мріяв там покататися.
Сука, самий йобнутий в класі. Ладно, пішли.
Пішли, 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 пішли. О, це там, там машинка, мені в неї сідати?
І так. То не машинка, а мій вчительський карт, бо у нас тільки що якесь, якесь чмо його сперло. Ну, нічого, учнівський карт, що так, що так був гамном. Зараз я вам всім покажу, як правильно їздити. А бачу ось там вот і ось там вот по довгі такі білі полоси. Я зарані, я зарані знав, що таке е, цей карт і ця траса. І тому спеціально зробив вам, можна сказати, ширшу траєкторію.
У мене появилась ідея, поки той дебіл.
Сука, звідки ти його взяв? Ладно, сів, сів!
Так, окей, окей.
І повторюєш все за мною.
Так, окей. Тун, тун, тун. Все правильно, все правильно.
Ні, неправильно.
Вчитель, а де тормоза?
Рай. З- Зліва.
О, ні, о, ні. Так, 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 так. От я з- виїду, думаю, він навіть не помітить.
Е, куди поїхав, скотина? А ну йди сюди!
О, ні, та ні, додому, додому, додому.
Я хочу послухати.
Бля, пернул в лифте, пожелтели стенки, пернул в лифте, бля, пиздец. Бля, пернул в лифте, пожелтели стенки.